Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні завітала лялечка Наталочка. Дітки, давайте пригадаємо пальчикову вправу «Моя сім'я» та навчимо цієї гри нашу ляльку Наталку. Давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Оцей пальчик – це дідусь, цей пальчик – бабуся, цей пальчик – тато, цей пальчик – мама, цей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Дітки, що ми зараз вчилися робити з вами? Так, ми грали з пальчиками. Як називається гра? Так, «Моя сім'я». Наталочка хоче показати свою сім'ю. Давайте поглянемо на малюнок членів сім'ї. Сім'я, дітки, об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. У сім'ї всі люблять одне одного, піклуються одне про одного та допомагають один одному. Кого ви бачите на малюнку? Сім'я буває маленькою, коли в сім'ї тато, мама і дитина, а може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати, сестри. Яка сім'я у Наталочки? Так, у неї велика сім'я, тому що є мама, тато, дідусь, бабуся і брати і сестри. Як одним словом можна сказати про цих людей? Так, дітки, це сім'я. Як ще про них можна сказати? Так, родина. Послухайте, як Наталочка буде розповідати про свою сім'ю. У мене велика сім'я. У моїй сім'ї є тато, мама, сестричка, братик, навіть бабуся і дідусь. Мою маму звати Олена. Вона працює вихователем в дитячому садку. Мого тата звати Олексій. Він працює ветеринаром. В мене є братик Антон і сестричка Вікторія.
Вони навчаються в школі, а я ще ходжу до дитячого садочку.
Дітки, ми з Лялечкою Наталочкою хочемо почути ваші розповіді про вашу сім'ю і родину.